Доброго ранку, малята! Запрошую вас на кольорові сторінки математичного зошита, на яких для нас відкриваються найрізноманітніші завдання. І на першій сторінці я задаю питання, а ви показуєте відповідну кількість пальчиків. Скільки хвостів у кота? Перевіряємо себе. Скільки кольорових вогників у світлофора? Так, у тебе. Скільки коліс у автомобіля? Правильно, 4. Скільки пальців на одній руці? Молодці! А на цій сторінці потрібно назвати цифри. Яка цифра зображена на синьому кругові? 1. Яка цифра намальована на зеленому трикутнику? 3. Назвіть цифру, що є на червоній кулі. 4. На жовтому прямокутнику яка зображена цифра? 5. А як називається цифра, що зображена на конусі? 2. Молодці, малята! Сіра сторінка нас хоче познайомити з цифрою 6. Давайте поглянемо, на що вона схожа. 6 подібна до замка, хто його не знає. Відмика його рука, та що ключик має. А на що ще схожа цифра 6? Що це? Свисток. А це мушля. А на цій сторінці нас чекає відеоінструкція. Слухайте уважно, що потрібно зробити. А як пишеться цифра 6? Дивіться уважно. Починаємо зверху і закручуємо донизу. Візьміть пальчик, намалюйте цифру 6 у повітрі. Пропоную вам, малята, невелике домашнє завдання – викласти цифру 6 з будь-яких підручних матеріалів. Наприклад, каштанів, горіхів чи цукерок. А може, у вас є кубики Лего?
І перевірити, чи так у вас вийде. А тепер дізнаємось, чи були ви уважні. Як же ж називається ця цифра? 6. Запрошую вас до жвавої руханки з веселими тутті-мутті.
Цуці кольорові, до руханки готові, рученьки підняли, легенько помахали. Цуці, муці, уці, уці, тупу нозі, тусі, руці, цуці, муці, уці, уці, кулачками туці, туці, цуці, муці, уці, уці, тупу нозі, тусі, руці, цуці, муці, уці, уці, кулачками туці, туці. Цуці, муці, уці стрибають і сміються, ручками хитають і ніжками махають. Цуці, муці, уці, уці, тупо нозі, тусі, руці, цуці, муці, уці, уці, кулачками туці, туці, цуці, муці, уці, уці, тупо нозі, тусі, руці, цуці, муці, уці, уці, кулачками туці, туці.
Продовжуємо нашу мандрівку математичним зошитом. І на цій сторінці, здається, нас чекає нове завдання. Продовжи речення. Не комар і не павук, а простий рогатий жук. Малята, а скільки лапок у жука? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Перед нами з'явились кружечки. Скільки їх? 1, 2, 3, 4, 5. А скільки треба додати кружечків, щоб їх стало 6? Вірно, 1. Так, до 5 додали ще 1 і утворилось число 6. Щоб позначити число 6, використовують цифру 6. А на наступній сторінці розумного зошита ми познайомимось зі складом числа 6. Склад числа 6 – це кількість предметів, яких є 6. Давайте порахуємо олівці разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Як же ж ми можемо поділити ці олівці? 6 – це 1 і 5. 6 – це 2 і 4. 6 – це 3 і 3. 6 – це 4 і 2. 6 – це 5 та 1. Ось такий багатоповерховий будинок вийшов у нас. А на наступній сторінці ми будемо вчитися рахувати до 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. А тепер у зворотньому напрямку від 6 до 1. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Наступна гра – порівнялочка. Будемо порівнювати кількість овочів та фруктів у банках. Діти, порахуйте і скажіть, скільки в банці кукурудзи, а скільки брокколі? Так. Чого більше? Кукурудзи. А на скільки? На 1. Скільки в банці помідор? А огірків? Чого менше? Так. А наскільки менше помідор? На 1. Скільки апельсинів? А лимонів? 6 апельсинів, 6 лимонів. Це означає, що їх як? Порівну. Молодці, малята! Сторінками математичного зошита мандрували, всі завдання розв'язали. Сьогодні нам час прощатися, але ще багато пригод буде нас чекати на наступних заняттях. До зустрічі!